Так, ну що, всі прокинулись? Да, мені не треба музику включати? Ні? Короче, ви вже натанцювались, напевно, вчора. 100%. Друзі, ну, я хочу сказати, що, по-перше, ви всі великі молодці, тому що сьогодні ви тут. І ви найкращі, і ви показуєте приклад на сьогоднішній день для всієї країни, для всього світу. Тому що ми в такому величезному складі сьогодні зараз тут. Ви уявляєте? Давайте поаплодуйте самі зараз собі. Собі аплодуйте. І я хотіла зараз ще раз, щоб ви підняли руки, хто перше приїхав сьогодні на конференцію. Піднімайте. Це майже 50% залу, навіть більше, так? Десь приблизно 60% залу вперше приїхали на конференцію. Я вам хочу сказати, що для мене Oriflame – це завжди величезний шведський стіл. Хто любить шведський стіл? Підніміть руку. От кому сьогодні зранку було смачно, тому що ви вибрали все, що ви хотіли, так? Всі наїлись? Супер. А кожен брав те, що хотів, чи все спробували? Те, що хотів. На кожному шведському столі є просто омлет, є? Але є завжди щось таке, коли ви його не скуштували. Або вперше бачите. Є таке чи ні? Сьогодні було те, що ви вперше скуштували? Якесь блюдо, якесь по-іншому приготоване, можливо, ви про нього чули. Тобто на кожному шведському столі є базові якісь, в принципі, продукти, які ми звикли, але завжди є те, що для нас ну, таке, хочеться скуштувати ще раз. Так от для мене Oriflame – це завжди шведський стіл. І не треба розглядати його як тільки класний продукт. За цим класним продуктом є дуже багато можливостей. І якщо ви знайдете ці можливості для себе, ви завжди будете зростати. Завжди. Підніміть руку зараз, кого мотивують подорожі. Всі. Ура! Кого мотивують гроші? А кого мотивують великі гроші? Окей. Кого мотивує стояти тут на сцені? Вже менше. А інших мотивує, не брешіть, просто ви боїтеся. Правда? О, тому все одно хочете ж, правда? Хочете. Тобто ви, кого мотивує визнання, щоб вас вітали, обсипали фейерверками і червоні доріжки, лімузини і так далі. Є такі? Є. О, вже лімузини більше підняли руки. Так, червона доріжка, ладно, лімузин хочу, да? Супер. Тобто, якщо ви знайдете ту мотивацію, яка є в Oriflame для себе, друзі, ви будете постійно зростати. Якщо ми будемо фокусуватися на щось одне, то це буде просто тупік в вашій кар'єрі. Це буде зона комфорту, з якої ви ніколи не вилізете. Я зараз хочу вам показати. Так, і чому я запитала, хто перший раз, так? Тому що це може бути ваш останній раз.
Це може бути ваш перший, ну правда, і останній раз, коли ви приїхали на конференцію від Oriflame. І як би це зараз вам не було так тяжко від мене ще то чути, але так. І це не тільки я говорю про тих, хто перший раз, навіть хто другий раз приїхав. Це завжди може бути останній ваш раз, якщо ви зупинитеся і просто будете дивитися наші класні фотки далі. І лайкати, і говорити, що їм повезло, вони просто прийшли б там в правильний час, ну ви знаєте ці всі отмазки, які, да, ви будете собі придумувати. Або буде придумати ваша команда. Так от, коли ви ось оце, знаєте, є мотивація від, коли все класно, а є мотивація від страху. Так от для мене завжди мотивація від страху, що це може бути останній раз. Що це може бути остання конференція, останні гарні гроші і так далі. І от уявіть зараз собі, що ви більше ніколи не поїдете на конференцію від Oriflame. Кому незручно? Кому так тригерство там всередині, так? Ну що ти ляпаєш, так? От, ось це і є цей тригер. І я зараз хочу вам просто показати слайди. Це була моя перша, друга діамантова конференція, це Австралія в Сідней. І я розкажу вам історію, яку я згадую завжди, і яка завжди мене ставить на місце, коли я хочу опустити руки. Завжди. Це була діамантова конференція в Австралії, в Сіднеї, і це яхта, яку нам заказав генеральний директор для ТОП-15. І це моя була перша ВІП-яхта в моєму житті. І це була не просто яхта. Щоб ви так розуміли, там година коштувала 3000 доларів на цій яхті. Коли ти заходиш, і в тебе все там, просеко, устриці, чорна ікра там, і всі ці речі, і ти така заходиш, о, просто, ну, да? Ти такого ніколи не бачила, навіть, можливо, не мріяла. І я стою така, фоткаюся там, сижу, кайфую, п'ю собі просеко, і підходить генеральний директор і говорить: ну як, класно? Кажу: конечно, класно. Тобі подобається таке життя? Кажу, так, мені подобається таке життя. Ну, каже, а дивіться, каже, я зараз вам показала, як можуть жити мільйонери. Просто, так можна жити. Можна. Але це може бути ваш останній можливість побачити це життя. Зараз, каже, я вам дозволила укусити ось цей шматочок класного торту, щоб показати, що таке життя може бути, що воно існує. І це може бути останній раз, коли ви його вкусили. Що люди так живуть. А тепер вирішуйте, ви будете далі його їсти зі мною? І кожен раз все смачніше і смачніше надкусувати? Чи це просто буде, ну, от знаєте, цей прикол. Опять хочу в Париж. А ти що там була? Та ні, уже хотіла.
Да? Так от, щоб такого не було, да? Каже, вирішуйте, тепер вирішуйте самі. Я вам показала, що воно може бути, і воно може бути з Oriflame. І я після того просто, знаєте, я стояла, просто в мене були мурашки по шкірі, і я зрозуміла, що тільки від мене залежить, відмовлюся від цього життя чи ні. Тепер питання до вас. Ви відмовитесь від цього життя? Хто став зранку, вийшов на балкон і кайфував від того, що ви тут? Хто перший раз приїхав в Буковель? Є такі? Хто перший раз, давайте по-чесному, спав на білій простині, з білими халатами, з білими тапочками і купався в спа? Перший раз є? Є. Ну це може бути останній. Розумієте? Це може бути останній. Ви приїдете додому, а вдома не так класно, правда? Ну, не так класно. І ось це життя, це дає компанія Oriflame. І після кожної такої подорожі міняєтесь ви як людина. Ви вже прийдете іншими людьми. І ви можете приїжджати все більше і більше іншими людьми. Але це може бути останній ваш раз. Це може бути або початок, тільки початок, або це може бути останній раз, коли ви тут будете разом з нами. А чим далі ви будете працювати, чим на кожній конференції ще крутіше і крутіше. Хто другий раз? Скажіть, цей раз крутіше, ніж перший?
Да.
А як ви думаєте, в Верховині буде ще крутіше? І ще крутіше буде. І на кожній конференції ще краще. А на золотих вообще розрив головного мозга. Понімаєте? І тепер питання інше. Ви профукаєте верховину? Я бачила, скільки людей кваліфікувалось. Підніміть руку, хто вже в кваліфікації на верховину. Всі інші що роблять? Опять хочуть в Париж? А? Так? А тепер сіли зараз і пообіцяли собі, що ви будете в верховині. У мене є дівчата, які сьогодні є в залі, які минулого разу в Буковелі були на рівні 12%. На рівні 12%. Вони зараз приїхали 18 і 23. Тому що вони пообіцяли собі, що вони не профукають ці можливості. І кожна така конференція може зробити вас сильнішою. І в залежності від того, наскільки ви здастеся, цей каталог останній. Цей каталог останній, і я там буду, а ви будете зі мною купатися? Чи ні? А ну, ні, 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 не всі будуть. Хто буде? Піднімайте руки, фотографуйте. Якщо вони не виконують кваліфікацію, не виплачуйте їм зарплату за цей каталог.
Просто пообіцяйте собі, що ви там повинні бути. Тому що кожна така кваліфікація – це ваш моральний ріст. Це моральний ріст вас як лідера. Якщо ви сюди прийшли просто потусить один раз, то це, повторюсь, буде останній раз. Научіться брати від Oriflame абсолютно все. Навчіться. От коли ви навчитеся, да, не вибирати, ой, ну я там була, я там сумочку цю вже мала. Ні. Звичка забирати від Oriflame все зробить вас успішною, багатою людиною в Oriflame. Це 100%. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що вам там нічого самі робити. Хто приїхав сам? Підніміть руку. Вам дуже класно? Ні. Ні. Як ви думаєте, мені класно? У мене 25 людей. Сьогодні на конференції. Самі тут нічого робить. Це класно, звісно. Але коли ти везеш з собою команду, це ще краще. І пообіцяйте собі не сама поїхати. Тільки що вам показали план готовий, конкретний, розумієте? Як поїхати? Підніміть руку, хто прирощував хоч раз в житті 2000 балів за каталог. Це реально не одна людина. Питання, що ви зараз не зможете зробити після Буковеля? Ви зараз після Буковеля це не можете зробити? У мене вчора 4 реєстрації на Верховину. 4. Тільки за те, що я просто показувала сторіс. І сказала, ну хто поїде там, хто хоче. 4 реєстрації на партнера бренда, не на учасника. Уже одна зробила 150 балів, уже вчора. І вже будемо робити Верховину. Це все залежить від вас. Ніколи в житті не було такого, коли я дуже чогось сильно, дуже хотіла чогось і це не зробила. У вас було таке? Просто ви не хочете. І все. І саме головне, зараз, як поїхати самі, ви знаєте як? Елементарно, знайти хоча б одну людину, яка поїде з вами. І ви автоматично підніметесь на рівень вище, так чи ні?
Да.
Якщо ви директор, вам двох треба просто з нуля зробити менеджерів, просто сказати, друзі, хто? А звідки їх взяти? Вам вже сьогодні розказали 10 тисяч разів. І я повторююсь, чи приймете ви цей останній вагон і навчитеся не здаватися, і будете випрацьовувати в собі лідерство, залежить від того, дійсно, ким ви будете. Тому вирішувати вам, бути з нами чи профукати останній вагон. І саме головне, якщо ви хочете бути на всіх кваліфікаціях, якщо ви хочете возити такі великі команди, як я, треба сфокусуватися в першу чергу на розвитку лідерства. Дивіться, це директор і це директор. Це директор, у якої тисячі учасників. А це директор, у якої два партнери, які поїдуть в Верховину. Де легше працювати? Де ви? Де ви?
Ну, не там, де ви хочете, а самі собі правду скажіть, де я зараз? Я обкружила себе зірочками, сердечками, чи я розвиваю лідерів? Де я хочу бути? А тепер наступне питання. Ви поїдете на золоту конференцію, коли ви будете тільки отут? Ніколи. Ніколи. Ви ніколи не поїдете, якщо ви не будете розвивати лідерів. Я, наприклад, в цьому каталозі повністю розвернула свою команду на 180 градусів. І тільки запрошуємо на бізнес. Тільки на бізнес. Не хочеш бізнес, тоді сердечки. Все. Мухи отдельно, котлети отдельно. Просто якщо я хочу зростати, без лідерів я не буду. Не буду, це неможливо. От коли ви це правду зрозумієте, ми почнемо запрошувати інших людей. Якщо ви хочете бути вічним менеджером з чорним поясом, сердечки, учасники і класна наша продукція. Якщо ви хочете зростати, треба запрошувати на бізнес. І не запрошувати тільки на бізнес, хтось прийде на верховину. У мене є лідер, який є в команді, який 20 разів сказав мені ні. Але прийшла на бізнес, не прийшла, на гроші не прийшла, прийшла на подорожі. Розумієте? Запрошуйте не тільки на роботу, показуйте весь шведський стіл Oriflame. Хтось прийде на верховину, хтось прийде на якусь іншу конференцію, хтось прийде на сумочку, хтось прийде на сердечко, хтось прийде на сковорідку. Про це треба говорити, про це треба показувати. І саме головне, якщо ми хочемо зростати, якщо ми хочемо бути як мінімум на наступній золотій конференції, 70%